Вилучені у браконьєрів рибальські сітки тепер рятують життя на передовій. У Рівному конфісковане знаряддя лову рибоохоронний патруль за рішенням суду передає на потреби Збройних сил України. Сітки на фронті слугують захистом від ворожих дронів та як елемент маскування техніки й позицій, розповідають військовослужбовці.
Корисні вони для фронту, це для облаштування позицій від FPV дронів. Необхідні ці сітки нам дуже допомагають.
Цього разу на передову відправили 148 сіток загальною довжиною понад 4 тисячі метрів. Їх збирали впродовж 6 місяців у ході рейдів та перевірок на водоймах Рівненщини.
Рішенням суду, яке було безхозні акти, які були вилучені на наших водойомах в Рівненській області і були на складі, сьогодні передається для наших військових, для ЗСУ.
До процесу долучилися й представники проєкту «Чоловічий стандарт». Фахівці наголошують, що жодна конфіскована сітка не потрапляє назад у водойму і не продається. Весь вилучений інвентар спрямовують лише на допомогу військовим.
Хочу сказати і маю надію на те, що ці сітки принесуть користь і, можливо, збережуть життя нашим воїнам.
Процес передачі конфіскованих сіток довготривалий. Спочатку рибоохоронний патруль документально узагальнює вилучений інвентар, далі рішення суду. Щомісяця зібрану інформацію надсилають до обласної військової адміністрації. Там публікують офіційний перелік майна, з яким можуть ознайомитися військові підрозділи. Якщо на фронті виникає потреба, бійці подають запити і отримують необхідне. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.